І ти дівка, і я дівка, чого в тебе більша дірка? Мене хлопці сподобали, більшу дірку продовбали. Мене хлопці сподобали, більшу дірку продовбали. Заганяйте квочку бочку, а корчата вершу. Признавайся, Марусину, кому дала спершу. Давала Хомі, ще й буде тобі. Давала попові, давала дякові, давала підячному, ще й по собачому. Ой, на хаті щетка гребінка, а в коморі парубок та дівка. Чого вони труться та мнуться, чого вони не їбуть? Їбло мене 100 попів, діяконів 300, один тільки доходив, бо то був юриста.
Ой, дівчина молода, юбка полосата.
А з-під юбки виглядає сатана вусата, а з-під юбки виглядає сатана вусата. Ой, мамо, березина, свербить в мене середина, давай до нього пальцями, поки прийде з яйцям. Через тир монастир кобила пасеться, а дід бабу суне за дощ, пизда трясеться.
Чи ти чуєш, чоловіче, що мій півень кукуріче, чом ти мене не лоскочеш, бо я бачу, що ти хочеш. Чом ти мене не лоскочеш, бо я бачу, що ти хочеш.
Ой, мамцю, я бачечки пасу, нагляділа вусарика ковбасу, така ж товста, така довга, я буде бочка уся повна я.
Кажуть люди, попи не їбуться, а де ж у їх діти беруться, а попи їбуться, аж патли трясуться.
На печі квочка квоче, підружи пизду смокче, як же мені не смоктати, вона ж моя рідна мова. А в нашої Тетяни повна пизда сметани, а хто хоче спробувати, треба сперше полизать. Калина, калина, доброго батька дитина, під калиною спала, шовком ножички зв'язала, для свого молодого батьки не держав. Татко з мамкою скриплять лапкою, а донька те слуха, та й собі чуха. Як була я у батенька, була пизда акуратненька, а як стала у свекрухи, общипали пиздовухи. Ой, мати до комори ведуть, це доню тобі меда дадуть. Ой, мати вже штани розв'язав, це доню тобі піп приказав. Раз, два, три, чотири, чорти бабу розщепили, на Дівочку повісили, усю чортам поділили, зоставсь поп та язик.
Та ще й пизда для музик.